У захисних костюмах поліцейські спільно з працівниками прокуратури Донецької області проводять ексгумацію тіл на звільнених територіях. Під час окупації люди ховали загиблих родичів. Зараз їхні тіла відправляють на експертизу, аби з'ясувати причину смерті. В селі Тетянівка ексгумували тіло загиблої п'ятнадцятирічної дівчини.
Трагічна подія сталася третього липня дві тисячі двадцять другого року, коли дівчинка разом із мамою пішла до сусідського будинку, де помер чоловік похилого віку. Сусіди вирішили допомогти поховати чоловіка, проте на той момент почався обстріл з боку окупаційних військ Російської Федерації, внаслідок якого загинула дівчинка, а її матір було поранено.
Жителька Тетянівки Надія розповідає, того дня ховалася від обстрілів разом з загиблою дівчиною та її мамою.
Прилет вот был, вот, вот маленький то, очень сильный. Очень. За орехом сразу прилет был. А мы были вот это ж под деревом все. Аня, Анечка, Маша, Анечка сидела, кресло маленькое. А мать стояла, а я искала таблетки. И в этот момент прилет, и все. Я ухватила, я же как закричала: "Анечка, Аня", ухватила, она уже все.
Бабушка нагнулась, там рылась, она на стулочке сидела и осколком полчерепа снесло.
Наразі вже проведено судово-медичну експертизу та встановлено, що дівчинка загинула внаслідок мінно-вибухової травми голови. Там ще було виявлено тіло чоловіка, ось цього, якого хотіли поховати саме. Тобто, але в нього причина смерті – це природня смерть.
Ексгумацію тіл проводять на звільнених від російських загарбників територіях. За час повномасштабного вторгнення, каже Медведєва, знайшли понад три сотні поховань людей, серед яких шестеро – це діти.
Особи дванадцяти людей встановлюються. Всі тіла направлені на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За фактом загибелі п'ятнадцятирічної дівчини слідчі Донецької обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.